У Чернігові крижана брила з даху багатоповерхівки впала на автомобіль. Сталося це сьогодні о шостій ранку на проспекті Миру, сорок п'ять. Травмованих немає. Минулого четверга у цьому ж дворі лід обвалився на іншу машину. Власник автівки Олександр Пархоменко у тому, що сталося, звинувачує комунальне підприємство «Деснянське», яке обслуговує їх будинок, і планує з ним судитися. Головний інженер підприємства Володимир Маринець каже, у своєму розпорядженні вони мають одну вишку, охопити одночасно всі будинки не встигають. Більше розкаже Альона Макаренко.
Ну, криша, бачите, да? Її треба міняти. Арка пошкоджена. На двері попала. Внутрі ось потолок пошкоджений. Задній багажник.
Олександр Пархоменко показує пошкодження у своїй автівці. Каже, з вечора залишив машину біля власного під'їзду цілою, розбила її крижана брила, що впала з даху будинку сьогодні вранці.
Я тут живу, я власник автомобіля. Машина стояла тут, де знаходиться скло від машини, тобто три метри від будівлі. А удар був потужний, тому що ну, поламало кришу. Машина тут ночувала в зв'язку з тим, що тут відбувається будівля, і тут, як бачите, часть території забрали. Ну, тому припаркувати машини ну, складно.
Минулого тижня крижана брила з даху цього ж будинку розбила автівку мешканця сусіднього під'їзду Олександра Пікалова.
В четверг та же самая картина. Я подъехал, поставил машину под подъезд, пока поднялся вверх и спустился, упала глыба, разбила полностью машину. Точно так же разбила заднее, заднее стекло и крышу помяло. Я никуда не звертался, я сразу поехал, чтобы делали машину.
Ось такі от шматки, це вони вже відбиті, такі здорові, з криші падали. Ви самі бачите, от де знаходиться скло, якраз воно маршрут пішохода. Тобто, і ось брили лежать, могла бути і людина.
Олександр Пархоменко написав заяву до поліції. Нині справу направили дільничним офіцерам для перевірки.
Така подія кваліфікується як пошкодження майна, це не дорожньо-транспортна пригода. І в такому разі на місце виїжджає або слідчо-оперативна група, або приходить дільничний офіцер поліції, оцінюються пошкодження і далі вже потерпілий відшкодовує свої збитки.
У нас же ж страховка, яка не працює. Ми ж по страховці відповідаємо перед третіми особами, а перед нами ніхто не відповідає.
Навіть ЖЕК. Винні в даному випадку це ЖЕК, тому що не було сигнальних стрічок, вони з'явилися ось як відбулося це все.
Головний інженер ка пе «Деснянське», що обслуговує будинок, Володимир Маринець каже, бурульки за цією адресою збивали.
Так случилось, не потрібно ставити машину, є вже місця, куди ставити. Чого ж йому ставити машину під самий під'їзд, куди, куди заходять люди в під'їзд? Збивання льоду входить у поточний ремонт і технічне обслуговування будинків. По даному будинку у нас пере, вже там нарахування всього сорок тисяч по поточному ремонту, ми вже виконали на сорок п'ять тисяч. Ми вже самі, самі йдемо в убитки, але враховуючи те, що це аварійна ситуація, загроза людьми, ми вже на це не звер-, не звертаємо уваги і виконуємо, збиваємо і бурульки ці, і сніг збиваємо. Але одною вішкою оббити всі будинки, все одно-, одночасно це неможливо. Скільки він заплатить за ремонт? Звернеться, будемо вирішувати. Змо-, зможемо самі домовитися, значить будемо самі. Не зможемо, буде подавати в суд, будемо вирішувати в судовому порядку.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня, Олександр Поліщук. Новини на UA:Чернігів.